Привітики всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую разом зі мною приготувати вечерю. А на вечерю будемо готувати смачну рибу. Риба називається мерлуза. У мене ось така вона. Я її почистила, обрізала плавнички і порізала порційно на такі кусочки. Ось таку смакоту будемо готувати. Готувати буду швидко, по-простому, без всяких, ви зрозуміли. Починаємо готувати. Рибку відставляю в сторону, беру сіль, посуду глибшеньку таку, щоб можна було помістити туди всю рибку. І починаю солити нашу рибку. Так, висипаю рибу у більшу посуду, глибшу, і починаю солити. Чайна ложка солі, одна і друга, без горки дві. Тепер чайна ложка кропу. Моя родина так полюбляє. І останній інгредієнт у мене буде хмелі сунелі. Чайну ложку, без горки. І гарненько перемішуємо, щоб кожний кусочок отримав і сіль, і хмелі сунелі, і кріп. Ну, я думаю, проблем нема з перемішанням. Вимішавши гарно рибу, відставляю в сторону, а я беру яйця 3 і мисочку і вибиваю туди кожне яйце окремо, щоб не попало порчене.
Ось так. Тепер збиваю яйця, злегка присоливши. Зовсім мало, маленьку таку дрібочку солі. І перемішаю гарненько, щоб була однорідна маса. Перемішавши яйця до однорідної маси з дрібкою солі, додаю 1 столову ложку борошна без горки. І також гарненько вимішую. І в цьому клярі буду смажити нашу рибку з обох сторін до готовності. Більше нічого не буду не додавати. Ще додала, друзі, 1 ложку столову борошна. 3 яйця, 2 столові ложки борошна і дрібка солі. Так, приготувала кляр, рибка готова. Поки готувала кляр, рибка просоліла трошки, беру тепер олію і смажу на олії нашу рибку, вмокаючи в лізон з обох сторін. Ну, ось такі, друзі, вийшли в мене рибьохи. Така смажена рибка вийшла, дуже смачна, запашна, прожарилась гарненько. Запрошую вас разом з нами повечеряти. Пюрешку також зварила. Не показувала, думаю, кожна господиня знає, як готувати. Друзі, чай не наливаю. Чому? Тому що в 6 годин відключать відео. Я прийшла тільки з роботи, зняла це, що вспіла. Вибачайте, зараз такий режим у нас, що ну, не все робиться, ну, хоч не все робиться так, як хочеться. Тому, будь ласка, запрошую вас до себе на вечерю. Налью чаю кому, кому кави, кому молока, кому кефіру. <laughs> Отака вечеря у нас вийшла. Приєднуйтесь, будь ласка, букетик для вас. І будемо разом вечеряти. Поки світло є, встигла зняти. Ну, ось так, поки так. Про це можна було б не говорити, але я розказала. Думаю, що тут нічого такого немає, кажу, як є. Тому приєднуйтеся і будемо разом смакувати. Рибка вийшла смачна, дуже така.
Така смакота. Ні, друзі, все ж таки не втрималася, заварила чай, а то якось на столі чогось мов би не хватає. Ну, ось тепер повний порядок. Картопелька є, рибка є, хлібчик є і чайок. Зараз ще достану огірочка, піду в погріб кисленького і будемо вечеряти. Запрошую, заходьте, будь ласка. Приєднуйтеся. Дякую вам, що заходите на мій канал, дивитесь відео, пишете лайки, ставите коментарі. Бажаю захисникам і захисницям міцного здоров'я. Дякую їм за захист, що боронять нашу країну, яка називається Україна. Бережіть себе, бережіть близьких, рідних і одне одного. Всім дякую, хто був зі мною. Всього вам найкращого. Заходьте, підписуйтеся, дивіться відео. Будемо спілкуватися і дружити. Всім всього найкращого. До побачення. Будьте здоровенькі!